Всім привіт! І так, продовжуємо епопею по міні-трактору. Значить, дійшла черга до куліси першої коробки. Вона отут збоку виходить. Рычаг на переключення передач. А крісло отут. І якщо буду сидіти, наприклад, передачі швидкості переключаються тут, а туди рукою не достанеш. Тобто буде трохи незручно вижимати зчеплення, або треба буде виключати передачу, зупинятися, злазити з трактора, а тоді йти переключати передачу на першій коробці. Це та, що роздається зразу і на вал відбору передній і задній, підбирати швидкість. Тому треба зробити якусь кулісу, видовжити її десь сюди і десь тут її пришвартувати. Но проблема в другому. Вже дуже багато днів думаю, як її зробити, щоб вона переключала передачі. Тобто тут вона мусить в боки, вліво, вправо, вибір передачі. І тоді ще має запихати передачу вперед-назад. Як його тут придумати, ще не знаю. В гаражі маю купу всякого металолому. Трохи там порився і понаходив отакі всякі запчасті. Ну, плюс, звісно, куліса від Таврії. Такі всякі тяжкі, шарові. Буду з них щось ліпити. І так, маємо кулісу. Значить, до неї зробив такий через переходник, прикріпив наконечник. Від якоїсь машини, не знаю, ну це не важно. Від будь-якої підійде. Наконечник вдітий в тягу. Буде приварюватися до трубки. Трубка рухається на штокові. Зараз покажу вам, від амортизатора. Звичайний шток від амортизатора, підібраний під діаметр трубки. Це шайба, внизу він приварений до пластини. Зробив такий подіум, от він прикручується до коробки. Тут буде куліса. Значить, отак. Трубка вдівається, вона рухома на ньому і фіксується через шайбу зараз, бо вона десь впала. Через шайбу. Отак прикручується.
Прикручується. І все, фіксовано. Тут її можна ще прижати сильніше, це вже потім. Не суть. Значить, тут воно привариться до цієї трубки. Тут від трубки буде ще під кут 90 градусів ще один наконечник, який буде вже з'єднаний з трубкою куліси. Тобто куліса буде пхати наконечник цей, що буде приварений, трубка буде крутитися і буде включатися передача сюди і сюди. Потім покажу. Коротше, половина роботи зроблена. Приварив вже поперечний наконечник, зробив тягу. І з рульового наконечника, наконечник рульової. От там шаровий шарнір. Зробив таку типу ручку. Ну, тут ще буду видовжувати сюди. Оце не менше з тим. В чому суть? Вибір передачі. От. Рухається на шарові. Можна буде доробити ще. Так само тут. Якщо рухати за кулісу, крутиться. І от включаю передачу. Включилася, виключилася. Включилася друга. Виключилася. Лишилось тільки зробити ще вибір передач. І все. Ну що, куліса готова. Верніше, механізм переключення. Довго я з ним мучився. Виглядає він як непонятно що. Но саме важне, що він переключає. От куліса. І тут ці всі рычаги для того, щоб переключати передачі. От тяга і вон ручка. От за ручку. Покажу вам приблизно, як він працює. Значить, боки. От іде вибір передачі. Ну і тоді вперед і назад. Тобто, от перша передача. Значить, рычаг сюди, от сюди. Тут от показую. От він, бачите? Хоп. І вперед. Включив. Виключив.
Друга. І виключив. Так, тепер ставимо рычаг в середнє положення. Третя. Четверта. Назад трохи щось тяжко включається, не знаю чого. Але включається. Рычаг видовжиться, я думаю, буде нормально. Виключаємо. І тепер п'ята і задня. Коротше, все працює. Якось так. Зараз ще покажу вам, щоб було видно. Якесь таке. Тепер далі треба зробити, ну, видовжити саму ручку. Передача виключатися легше і де зручніше, сидиш собі на кріслі, тут руку поставив і собі переключаєш. Ну і поставити якісь фіксатори вибору передач, для того, щоб не ціляти рукою. Де перша, де третя, треба вгадувати. Хочу зробити так, щоб воно зразу стояло напроти третьої і четвертої передачі, щоб можна було вибрати тоді на першу, і воно верталося в положення. І так само п'яту і задню, і щоб верталося в положення. Зняв рычаг і просверлив в ньому отвір. Отакий. Маю болтик мебельний з круглою шляпкою. От з такою. Не фокусує камера. Ну, коротше, менше з тим, суть понятна. Значить, болтик заходив в той отвір. Ну так, гарно, щоб не шатався сильно. І це буде такий упор. Розумієте принцип. Тут він прикрутиться з гайками і законтрагається. З того боку буде упор, він буде впиратися і буде вертати ручку в середнє положення. І плюс буде їздити по упору за рахунок того, що він тут круглий. От щось таке вийшло.
Тут пружинка тяне, тут упор і болтик. Впирається і ручка вертається. Вон куліса, не знаю, чи вам видно. Сюди вертає пружинка, а сюди вертає болтик. Тобто сюди вертає болтик, якщо сюди вертає пружинка. Все просто. Тепер от виставив, першу запхав. Пустив. Ну, рухнути треба трошки. Третю запхав. Четверта тяжко заходить. Щось вони в ту сторону назад щось йдуть тяжко. Я думаю, через те, що шарова зменшується і натягує вал. Ну, але не принципіально. Включаються передачі, включаються. Я мушу вам показати, що все працює. Значить, що, заведемо тракторця. Пішла зарядка. Видно, виключено. Щеплення не тримаю, виключений. Вижимаю щеплення. Включаю першу. Верніше не першу, вперед тут виходить друга, а назад перша. Трошки наоборот. Ну, але не суть. Пускаю щеплення. Крутиться. Це друга передача виходить. Вижимаю. Перша передача. Вижимаю. Пускаю. Це виходить четверта. Швидко. Вижимаю назад. Третя. Вижимаю. І вперед. П'ята. Ну прям дуже швидко. Вижимаю. Назад. Задня. В другу сторону. Коротше, все гарно. І нейтрально. Все красиво. Все, куліса готова.